4, 3, 2, 1, go!
Олімпійська миля у 1609 метрів в пам'ять про волонтерку Ірину Леоненко. Дівчина з хоробрим серцем і доброю душею, яка безмежно любила життя і присвятила своє допомозі іншим, загинула, рятуючи людей у найважчі дні повномасштабного вторгнення 2 березня минулого року, в день народження свого батька. І за 2 дні до її 35-річчя тут, у середмісті Чернігова, рідні, друзі та всі небайдужі біжать цю дистанцію в її ім'я.
Це буде такий символічний олімпійський забіг, тому що Ірина, вона жила спортом, у неї день розпочинався не з кави, а з пробіжки.
Вона з самого народження дуже захоплювалася всіми видами спорту, всіми, чим тільки можна. І гімнастика, танці, і бокс, і чого тільки не було в її житті. Ну, її був, можна сказати, один недостаток, у її зовсім не було чувства страха. Дуже смілива, дуже відважна. Вона завжди всім старалася допомогти. Від пташечки до собаки, до чоловіка, до старенької бабусі.
Впродовж останніх років Ірина Леоненко працювала менеджеркою на телеканалі «Дитинець» та в центрі надання правової допомоги. І, мабуть, в усьому місті не знайти того, хто нею б не захоплювався.
Коли ти бачив її в місті, ніхто не дасть брехати, що поганий в тебе настрій, щось в тебе сталося. Вона завжди з посмішкою, завжди підтримує, завжди привітається. Кажуть так, що Господь забирає краще. Це про Іру.
Забіг, присвячений чернігівській волонтерці, став своєрідним символом цьогорічного всеукраїнського олімпійського дня і об'єднав довкола себе сотні сердець, закоханих у спорт. Свої трохи менші дистанції на міській алеї долали юнаки та юнки, хлопчики та дівчатка із різних шкіл і федерацій. І кажуть, попри війну та всі події, що відбуваються в країні, вони продовжують боротьбу на своєму олімпійському фронті, бойкотувати участь спортсменів від РФ та Білорусі в іграх 2024-го та здобувати кожен свою перемогу.
Четверте місце. Треба було більше виносливості і над цим треба працювати.
Мені було дуже цікаво, бо спочатку я була трошки позаду, але в кінці в мене відкрилося друге дихання, бо за мене вболівала моя команда, і я добігла третя.
Кожен ранок вони встають, готуються на тренування, стараються правильно харчуватися, готуються до змагань, готуються до таких свят. Тому що сьогодні дійсно це свято і таке воно тут всі наші вихованки, і вони здружуються тут, гуртуються, і тут наш міцний колектив стає ще міцніше. Тому спорт – це наше життя.
Я дуже радий, що я зможу бігти і тримати участь. Даже сидячи на колясці, Я себе почуваю без обмежень.
Цього дня тут не було переможених, адже олімпійський рух – це не лише про досягнення, а насамперед про взаєморозуміння і дружбу задля створення кращого та спокійнішого світу.
Сьогодні ми і чернігівцям, і всій Україні, всьому світу показуємо, що ми достойно тримаємо наш спортивний олімпійський фронт, починаючи від маленьких діток, які вперше знайомляться з видами спорту олімпійськими, і нашими олімпійцями, які виборюють медалі на міжнародних змаганнях, є учасниками і претендентами на Олімпійські ігри 2024 року.
Заходи з відзначення Всеукраїнського олімпійського дня вже відбулися в багатьох громадах Чернігівщини та різних містах нашої держави і традиційно приурочені до річниці створення Міжнародного олімпійського комітету 23 червня. У Чернігові до нього долучилося 650 вихованців та вихованок спортивних шкіл, які вже обрали свій напрямок і займаються професійно. Олімпійці, призери та переможці різних змагань та ігор, досвідчені тренери та всі, хто не уявляє свого життя без спорту.